Так, друзі, всім привіт, з вами завжди Василь. Е, всі знають, ну багато хто знає, хто що те, що я приїжджаю в село, тобто Полтавську область, вже я вибрав хату, ну, тобто вже дав завдаток, люди чекають, поки я приїду та переоформлю. То, в принципі, е, щоб мені її придбати, мені треба продати машину. Зараз поясню. Я продаю свого Форда. Е, в принципі, якщо є бажання, приїжджайте, дивитися, дивіться та забирайте. Але ще є така ідея дуже цікава — розіграти Форда за донат. Тобто, в принципі, підписників хватає, думаю, п'ятсот гривень донатити. Ну, це зараз я там ще подумаю, як це зробити на марки, як це все зробити правильно. А чому б і не виграти за п'ятсот гривень, тобто машину, яка там стоїть півмільйона, можна сказати. В принципі, я би задонатив би п'ятсот гривень і машина за півмільйона у вас в дворі стоїть. Того, що багато людей, хто в житті собі таку не зможуть купити, я розумію, зараз така ситуація, не робот, нічого, а тут за п'ятсот гривень можна буде придбати Форд, але це ще не точно. Кого, хто хоче просто приїхати та придбати, без питань. Е, тобто номер вайбера буде в описі. В принципі, дзвоніть, пишіть. Зараз я вам так коротенько пробіжу, покажу, щоб ви хоч мали якесь розуміння. Так. Дивіться, маю я Ford Fusion. Така машина здоровенна, важка. Тобто на дорозі, на трасі тримає себе дуже впевнено. Ціна її, ось так ось зараз зробимо прев'ю. Ціна цієї машини, тобто на даний момент е, я віддаю десять тисяч доларів. Тобто приїхали та забрали, переоформили. Е, Це дві тисячі чотирнадцятий рок, рік, точніше, двигун два і п'ять, сто вісімдесят кінських сил, дуже така вона, знаєте, мощна. Газу даєш, вона скидає до першої передачі та на швидкості там п'ятдесят кілометрів починає буксувати. Тобто, ну, дуже така мощ, мощна машина, я скажу. Після виводу колесів я, ну, був в шоці, дуже в шоці. Ось в такому вона в мене стані. Е, в принципі, маю два ключа. Один для себе, а інший, наприклад, знаєте, там йде таке ограничення, тобто сто десять кілометрів вона більше ця машина не їде, якщо іншим ключом заводиш. Цей ключ без прошивки, ну, тобто це просто завів та поїхав, скільки вона їде. А є ще спеціально, якщо хочете там дати сину, або дочці, або жінці машину, то щоб не літало, просто берете, даєте і другий інший ключ, та і все. Тобто ось так він виглядає. Ось так. Дуже багато по ньому фішок, дуже таки багато в ньому електрики, тобто навіть таке, от, що навіть цікаве, тобто ви бачите електронний замок, не хочете ключом закривати машину, ходити, натиснули замок, електронний, все працює.
Тобто, е, тільки відкриваються двері, по- працює всюди підсвітка, працює підсвітка тут, працює підсвітка по дверях, е, працює, ну, тобто габарити, все вмикається. Ну, зараз по- як покажу, наприклад, бачите, не працюють. Оп, відкрили, все, загорілися, бачите. Тобто це дуже зручно, коли ну, вночі підходиш до машини, тільки відкриваєш, у тебе повністю ма- машина по, по колу вся світиться. Тобто плюшок дуже багато. Колеса ось такі е, величезні, не, не пам'ятаю наскільки, на сімнадцять начебто. Тобто, в принципі, там щось датчик дощу, таке все напічкали, але я, я туди не лізу, м, тут, в принципі, не треба. Бачите, вона погоріла і оп, і збросила. Тобто лінзовані фари стоять, е, дуже такий мощний, с- ну, світ такий, що б'є дуже мощно. В принципі, що в нас тут ще є такого? Е, зараз покажемо по салончику. Тобто Єва коврики, до речі, дорого вони стоять, під замовлення мені шили, я замовляв, купував машину я без них, але я собі замовляв під замовлення такі Єва коврики. Дуже так класно вони виглядають. Тобто є ось такий на задньому сидінні підлокотничок, підстаканничок. Тобто дуже добре, що працює кондиціонер і ззаді у пасажира є і підзарядочка. Тобто ось так. В принципі, я ж кажу, я машиною дуже задоволений. Дуже вона така мощна, красива, стильна. Е, ну, дуже класно, коротше. Тут у нас, що, тобто, є у спереді і там у водія, і тут, тобто машину от закрили, відкрили, тобто, щоб ніхто не вийшов та не втік від вас, якщо ви когось вкрали. <laughs> В принципі, ось такий дизайн, дуже вона стильна, класно все виглядає. Е, Підлокотничок дуже такий здоровий, кожею обтягнутий, ось така, така панель, чи як не консоль кажуть, коробка автомат, шість, шість передач, шестиступка. Тобто є спорт, є драйв, на спорті взагалі так тяне, що, що навіть зжимає сидіння, що капець. Тобто, ну, в принципі, що тут ще є? Та все, кондиціонер, там, зараз на ту сторону підійду. В принципі, машина, ж кажу, дуже напічкана електрика, що я навіть ще не всьому розібрався, що, ну, що тут та як тут. В принципі, їде та їде. Е, Що в нас є? У нас є електро, ну, це все понятно, електро, все електро, електро. До речі, також сидіння все електро, тобто отак ось їздить, бачите, тобто це, це сюди їздить. Отак, це, коротше, я щось не пам'ятаю. А, отут ще стоять якісь такі штуки, що вона випирає тобі в спину, і ти вибираєш, як тобі зручніше, тобто вона так згибається. Ну, я не знаю, коротше, тут теж щось є, також щось типу двигається. Тому ось так. До речі, електроручник дуже зручно натиснув, зажало.
Натиснув, скинуло, все. Дуже такий класний мультируль, спортивний такий, е, тобто все можна по телефону розмовляти, приймаєш дзвінок та і все. В принципі, клімат-контроль, е, все є, нажав та поїхав. Ось так воно все виглядає. Така ось, це мені сестра шила ще на Авео. Бачите. Що, в принципі, ще раз сказати? Та, в принципі, ось і все. Така класна машина. Е, хто хоче, кого цікавить, приїжджайте, забирайте, торгуйтеся. Звичайно, що торг буде, торг буде дуже гарний. І це як його. Або, або буде цікаво її, ну, задонати, розіграти. От уявіть, за п'ятсот гривень ви можете собі цього Форда приїхати та забрати. Але тільки, ну, буде прохання, е, щоб участвували тільки ті, які е, знаходяться в Україні і не на окупованих територіях. Тобто, щоб ви могли приїхати реально та забрати її. Тому ось так. В принципі, е, задня камера є, тобто також дуже зручно. Ще раз вам так пробіжу, кому буде цікаво, за рахунок, ну, за донати, за, за донати розіграти і пишіть в коментарях, хто хоче такої активності. А ми будемо трохи, треба подумати зараз, як, що нам зробити, як всім присвоїти номерки. Ну, це зараз я це все подумаю, раз, раз цей, та і все. п'ятсот гривень скинули, Форда забрали. Тобто, може, ну, сто відсотків комусь та й повезе. Уявіть, десь чоловік в селі їздить на мопеді, на Альфі, а тут п'ятсот гривень скинув та проїхав в село собі на такому ось Форді. Тобто я би задонатив, чесно кажучи. То ось так. В принципі, думаю, все. Все зрозуміло. Якщо що, якщо є якісь питання, дзвоніть, пишіть, Viber, ще раз кажу, мій в описі. Тому так.